Завдання сім має на меті познайомити вас із місцевим відмінком. Звернімо увагу на текст. Ciocia Adela się przeprowadziła. Kiedyś mieszkała w bloku na dziesiątym piętrze w małym trzypokojowym mieszkaniu. Jej mieszkanie miało tylko czterdzieści pięć metrów kwadratowych, salon z aneksem kuchennym, dwie niewielkie sypialnie, łazienkę i malutki balkon. Teraz mieszka w dużym domu z tarasem i ogrodem. Jej dom ma dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych, pięć sypialni, salon, gabinet, kuchnię z jadalnią i trzy łazienki. I oczywiście dużą garderobę. Ulubione miejsce cioci. Kiedyś ciocia mieszkała w centrum Kielc. Z okna widziała całe miasto, a do pracy chodziła pieszo. Teraz ciocia mieszka za miastem. Z tarasu widzi las i staw, ale do pracy musi jechać prawie godzinę samochodem. Ciocia bardzo lubi swój nowy dom. Cieszy się, kiedy dzieci bawią się w ogrodzie i chodzą na spacer do lasu. Czasem denerwuje się, że musi spędzać tak dużo czasu w samochodzie i nie może wracać w nocy na nogach do domu po spektaklu w teatrze albo po filmie w kinie. Ale teraz każdy ma dużo miejsca dla siebie, a za oknem zamiast samochodów słychać ptaki. Zaznaczone słowa to formy miejscownika. Виділені слова – це форми місцевого відмінка. Miejscownik występuje po prepozycjach w, na, po, o. Місцевий відмінок вживається після прийменників в, на, по, після, про. Наприклад, Adela jest teraz w sypialni, a Kate z dziećmi w salonie. Адела зараз у спальні, а Кейт з дітьми у вітальні. Książka leży na stole w dużym pokoju. Книга лежить на столі у великій кімнаті. Po spektaklu poszliśmy do parku. Після вистави ми пішли до парку. Lubię podróżować po Polsce i po Europie. Я люблю подорожувати по Польщі та Європі. Często myślę o mojej rodzinie. Часто думаю про свою родину.
GRAMATYKA MIEJSCOWNIKA. Місцевий відмінок (MIEJSCOWNIK) використовується в польській мові для позначення місця або об'єкта, з яким пов'язана дія. Його утворення залежить від роду іменників та закінчення в називному відмінку. Іменники в місцевому відмінку відповідають на запитання o kim, o czym, про кого, про що. Прикметники в місцевому відмінку відповідають на запитання jakim, jakiej, яким, якою. Утворення прикметників. Щоб утворити прикметники чоловічого або середнього роду в місцевому відмінку, слід додати закінчення «им» після літер К, Г, ім. В прикметниках жіночого роду пануватиме закінчення «ей». Але якщо основа слова закінчується на «к» або «г», додамо «єй». Утворення іменників. Якщо іменник в однині називного відмінка чоловічого, жіночого, середнього роду закінчується на приголосні П, Б, Ф, В, Т, Д, С, З, М, Н, Р, Л, при утворенні місцевого відмінка маємо додати закінчення «е». Наприклад, Jestem w dużym sklepie. Я у великому магазині. Jestem w małym kinie. Я у маленькому кінотеатрі. Myślę o krótkim spacerze. Думаю про коротку прогулянку. Myślę o zielonej wyspie. Думаю про зелений острів. Myślę o starej Warszawie. Думаю про стару Варшаву. Після решти приголосних літер до іменників чоловічого та середнього роду додаватиметься закінчення «у». Наприклад, Mieszkam w drogim hotelu. Я живу в дорогому готелі.
Śpię w wygodnym łóżku. Я сплю в зручному ліжку. Утворення іменників жіночого роду в місцевому відмінку вимагає більше уваги. Наприклад, після приголосних літер К, Г і буквосполучення Ц Х додаватиметься закінчення Е. Czytam o złamanej nodze. Я читаю про зламану ногу. Czytam o polskiej matce. Я читаю про польську матір. Czytam o egzotycznej musze. Я читаю про екзотичну муху. Після літер L, J, I, S з крескою, N з крескою, C з крескою, Z з крескою додамо закінчення І. Jem w eleganckiej restauracji. Я їм в елегантному ресторані. Gotuję w nowoczesnej kuchni. Я готую в сучасній кухні. Та після буквосполучень Д З, Ц З, С З, Р З і літер С, Z з кропкою в місцевому відмінку слова в жіночому роді отримають закінчення «и». Наприклад, паркує на широкій ulicy. Я паркуюся на широкій вулиці. Але слід врахувати наступні чергування приголосних літер. Приголосна Д в місцевому відмінку трансформується в Дж. Вода в воdzie. Вода у воді. Літера Т змінюється в Ч. Університет на університеті. Університет в університеті. Приголосна Л трансформується в Л. Regał на regale. Стелаж на стелажі.
Літера R змінюється в Ж. Rower на rowerze. Велосипед на велосипеді. К трансформується в С. Polka o Polce. Полька, але говоримо про польку. Літера Г змінюється в дз. Noga o nodze. Нога про ногу. Буквосполучення Ц Х трансформується в Ш. Муха o musze. Муха про муху. Увага! Останні три чергування характерні тільки для іменників жіночого роду. Miejscownik występuje po następujących przyimkach: na, po, o, przy, w, we. Місцевий відмінок вживається після таких прийменників: на, по, після, о, при, в. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Polsce, w Krakowie. Де ти мешкаєш? Я живу в Польщі, у Кракові. Kiedy planujesz wakacje? W lipcu. Коли плануєш відпустку? У липні. На czym jeździsz? На нартах чи на сноуборді? На чому ти катаєшся? На лижах чи на сноуборді? O kim często myślisz? Про кого ти часто думаєш?